Сьогодні під ранок я повернувся з фронту. І сказати про те, що там не вистачає снарядів, нічого не сказати.
Давайте пригадаємо, коли і де горіли склади боєприпасів в Україні та можливі причини цих подій. Майже всі пожежі на складах відбувалися в період президентства Віктора Ющенка та Петра Порошенка. Дивіться на схемі. Помаранчевим позначено період Ющенка, синім – Порошенка. Ви на каналі Інформаційний форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво. Масштабні вибухи. 2015 рік. Сватове, Луганська область. 2017. Балаклія, Харківська. 2017. Калинівка, Вінницька область. 2018. Ічня, Чернігівщина. В повітря за цей час злетіло 210 тисяч тонн боєприпасів. Для порівняння, за 5 років війни на бойові дії на Донбасі та різноманітні навчання витратили близько 70 тисяч тонн. 210 тисяч тонн – це 210 мільйонів кілограм. Уявіть, скільки мільйонів снарядів, мін та набоїв втратила Україна, і це тільки в період з 2015 по 2018 роки. Для розслідування вибухів на складах боєприпасів було створено тимчасову слідчу комісію. 25 квітня 2020 року тимчасова слідча комісія надала звіт про те, що причиною перших вибухів на технічній території 65-го арсеналу ЗСУ в місті Балаклія послугував підрив місця відкритого зберігання боєприпасів шляхом вибуху заглиблених в ґрунт вибухових речовин. Вибухи на складах боєприпасів у Балаклії сталися в результаті підриву спеціальних зарядів, які заздалегідь були закладені в землю. Про це повідомив нардеп Давид Арахамія, який є членом ТСК з розслідування вибухів на українських складах. Ще в 2019 році Надія Савченко стверджувала, що пожежа на складах в Балаклії була спричинена цілеспрямованим підривом, щоб приховати масштабні розкрадання. В цьому вона звинувачувала Петра Порошенка. Також про мільярдні нестачі розповіла Ірина Верещук, коментуючи розслідування тимчасово слідчої комісії про вибухи боєприпасів з 2014 по 2018 роки. Про причини пожеж на військових складах говорив у 2018 році тодішній міністр оборони Степан Полторак. Він розповів, що основний запас боєприпасів зберігався просто на ґрунті. Уявляєте, сотні тисяч тонн боєприпасів в 21 столітті лежать просто на ґрунті. Блискавка, спека, кинута цигарка, скид з безпілотника могли спричинити масштабні вибухи та людські жертви, що в результаті і сталося. У 2018 році, після пожежі та вибухів на 6-му арсеналі ЗСУ біля Ічні на Чернігівщині, боєприпаси, які зберігалися в бетонованих укриттях, вціліли, а інші майже 69 тисяч тонн були втрачені. Висновок простий: було б більше облаштованих укриттів, було б більше збережених боєприпасів.
Багато хто вважає, що вибухи на складах – це диверсія. Так, це диверсія проти України. А диверсанти – це посадовці, які 20 років, займаючи керівні посади, розкрадали Україну, розпродували військову техніку. Це люди, які системно недофінансовували українську армію, недофінансовували охорону та будівництво військових складів. А зараз ці псевдопатріоти хочуть зняти з себе відповідальність. Пригадаємо, що саме Порошенко очолював парламентські комітети з питань бюджету з 2002 по 2005 та фінансів з 2006 по 2007 роки. Чому тоді він не кричав з парламентської трибуни, що потрібно більше грошей на фінансування армії, на охорону та будівництво військових складів? А перші вибухи на складах боєприпасів почалися в 2003 році. На підтримання живучості складів у 2018 році в бюджеті було передбачено 500 мільйонів гривнів. До цього виділяли 10-20 мільйонів, заявив Степан Полторак. Навіть якщо будемо виділяти 500 мільйонів для того, щоб побудувати всі арсенали, нам треба 15 років, наголошував він. Порахуємо, 500 мільйонів помножити на 15 буде 7,5 мільярда гривень. Пригадаємо, що тільки в Балаклії Україна втратила майна та боєприпасів на понад 12 мільярдів гривень. Чому ж раніше не було належного фінансування? Потрібно спитати в колишніх урядовців та народних депутатів трьох та більше скликань. Саме вони затверджували державні бюджети, саме вони перетворили Україну в країну з найменшими в Європі зарплатами та пенсіями. Саме вони заради власного збагачення перетворили Україну в саму корумповану країну Європи. Дехто скаже, що в Чехії також були вибухи на складах боєприпасів. Так, в Чехії вибухало два склади. На одному було 50 тонн, на другому 100 тонн боєприпасів. А в Україні тільки на складі біля Калинівки було 188 тисяч тонн. Тут немає що порівнювати, це зовсім інші масштаби. Пожежі на складах боєприпасів. 2003 рік. Бахмут. На складі було близько 3 тисяч тонн боєприпасів. Дві людини поранені, десятки будинків пошкоджені. 2004 рік. Вибухи в Новобогданівці Запорізької області. 5 людей загинуло, майже 7 тисяч евакуйовано. Збитки майже 4 мільярди гривень. 23 липня 2005 року. Вибухи в Новобогданівці. 4 людини отримали поранення, одна людина померла в лікарні. А вже 27 липня Новобогданівку відвідала делегація на чолі з секретарем РНБО Петром Порошенко. 2006 рік. Вибухи в Новобогданівці. Поранені 4 людини. 2007 рік. В результаті вибухів загинуло 2 експерта. Причини вибухів: кинута цигарка в 2004 році, розпилювання снаряда в 2005.
2005 рік. Пожежа на 47-му арсеналі села Цвітоха Хмельницької області. Під час гасіння пожежі поранення отримали 9 військовослужбовців. Пожежу загасили. На складах зберігалося майже 110 тисяч тонн боєприпасів. Розслідування показало, що склад підпалив один з офіцерів, який займався списуванням військового майна. 2008 рік. Місто Лозова Харківської області. Спалахнула пожежа на складі, де зберігалося 95 тисяч тонн боєприпасів. Пожежа тривала 3 дні, але вибухи гриміли майже 2 неділі. Одна людина отримала поранення, а згодом двох офіцерів військової частини було засуджено за недбалість. З 2009 року по 2013 рік склади в Україні не вибухали. Я ніколи не підтримував Януковича, але в період його президентства військові склади не горіли. Нова хвиля вибухів почалася в 2004 році з пожежі на танковому складі в Кривому Розі. У 2015 році вибухи на складі місто Сватове, Луганська область, де зберігалися 3,5 тисячі тонн боєприпасів. 4 людини загинуло, 16 отримали поранення. 23 березня 2017 року. Вибухи на складі в Балаклії. Одна людина загинула, 4 отримали поранення. 22 вересня 2017 року. Пожежа на складі село Нова Янисоль поблизу Маріуполя. Причина – фермери палили траву. 26 вересня 2017 року. Вибухи в Калинівці, Вінницька область. Тут зберігалось 188 тисяч тонн боєприпасів. Дві людини були поранені, збитки біля 6 мільярдів. 3 травня 2017 року знову пожежа в Балаклії, яку вдалося швидко загасити. 9 жовтня 2018 року пожежа сталася в СМТ «Дружба» під Ічнею, Чернігівська область. Вибухи тривали тиждень. На щастя, без жертв. На складі зберігалося 69 тисяч тонн боєприпасів, 95% знищені. СБУ розглядає три версії: диверсія, порушення правил пожежної безпеки та зберігання боєприпасів, навмисний підпал чи підрив з метою приховування нестачі боєприпасів. 15 листопада 2019 року на складі в Балаклії під час планових саперних робіт прогреміли вибухи. На жаль, двоє саперів загинули, четверо отримали поранення. В 2020-2021 році пожеж на складах боєприпасів не було. Надіюсь, відео було цікаве. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!